Літо завершилось, а це означає, що новий шкільний рік розпочато. Ми вітаємо усіх українських школярів із Днем знань. Цього року День знань випав на неділю, тому деякі школи розпочали навчальний рік 1 вересня, інші 2. Що цікаво, Міністерство освіти не давало чіткого наказу, коли саме розпочинати. Чиновники лише рекомендували розпочинати заняття в неділю. В перший раз в перший клас у 2013 році пішли майже півмільйона школярів. Ми вирішили запитати дітей, чи є в них бажання вчитися.
Да.
А чего хотите в школу?
Увидимся с новыми друзьями. Это уже утомило. Отдыхать устала. Да.
А чего?
Ну, новое. Новое интересно, как будем учиться. Ну, хотим больше знать.
Я хочу, он не хочет.
Сначала всегда не хочется, потом как-то уже наоборот не хочется уходить.
Но это наш дом, это наша семья, это наши друзья. Это не только наши учителя и плохие оценки.
Діти не тільки хочуть, вони вже почали готуватися. Наприклад, вивчили гімн України. А чи вдалося підготуватися школам?
Після випуску відразу почали готувати школу до нового навчального року. І, в принципі, в кінці липня вона вже була готова. Ну, дрібнички такі технічні, там ще щось.
Нагадуємо, цей навчальний рік останній, який буде без профільного навчання. Вже з 2014 року міністр Дмитро Табачник вирішив, старшокласники самі мають обирати предмети для вивчення. Це означає, що без суттєвих перевірок пан міністр продовжує серйозно експериментувати зі шкільною освітою. Корній Грицюк, Роман Крюков, «Соціальна країна».